Добре, я цю ногу прив'язав, щоб переставив цим, щоб не пригав.
Ну то що ж, то є.
Так бо я буду її постійно ловити, вона буде мені постійно пригати.
Ну то й лови собі.
Щоб ми не забули ваші вірші, то ви зачитали.
Ага. Це треба собі згадати.
Да, ви собі подумайте, чи зараз, чи пізніше.
Ні, ну я один пам'ятаю, так собі про це і треба пройти в думці. Бо розказав, це таке, я дякую прекрасній долі, що проживаю хоч в неволі.
Прийдіть спокійно, да, в думці собі.
За тебе, дівчинко єдина, в моїй душі ти розбудила, а можу за тебе сказати, за тебе, танечко єдина, в моїй душі ти розбудила віру в любов, яку згасили в час розквіту нелюдів сили, за добру щиру ніжну ласку і усмішку твою прекрасну, уста медові запашні, що їх даруєш ти мені. Невже це діється зі мною? Крадеться думка, наче сон. Так, ми зустрінемося з тобою, і буде у нас палка любов. Таке. А там щось таке.
Ще згадайте, що.
Чудово.
Я про мєнтів написав був, але я не знаю, як воно там вийде. Довго із самотністю знайомий і відчув біль тіла і плач душі, підлості написані закони, по них живуть теперішні кати. Налетіли руки, заломили, без пояснень, хто за що, куди. Били і глумилися шакали. Результат прикутий назавжди. А на дворі все цвіте, мов в казці. Господи, прошу, додай снаги. Чому життя проходить у колясці? Я прошу Всевишній розсуди.